Понад сімдесят спортсменів із тринадцяти областей. На Закарпатті триває триденний чемпіонат України з плавання серед спортсменів із порушенням слуху. Змагаються плавці і плавчині у двох вікових категоріях – до сімнадцяти років та дорослі. Запливи відбуваються на всіх дистанціях – від п'ятдесяти до півтора тисячі метрів та всіма стилями. Заплановані також естафети.
Проведення цього чемпіонату, завдячуючи і міністерству, і Укрцентру, є можливість провести в теплому басейні. Тренера збірної, які штатні тренера, які є тут присутні, мають вживу змогу подивитися підростаюче покоління молодих спортсменів, які в майбутньому будуть захищати честь і в молодіжній, і в національній е, дефлімпійській збірній.
Найбільш масова команда Києва та Київщини. Є спортсмени та спортсменки із Херсонщини, Харківщини та Дніпровщини. На закарпатських доріжках свій збір також проводила національна дефлімпійська збірна України під керівництвом Євгена Сігалова. Він каже, цей чемпіонат – надважливий старт як для дефлімпійців, так і для спортсменів, які лише починають свій шлях.
Уже практично цілий рік у нас не було змагань. И этот чемпионат, это как лучик солнца, он и все очень довольны, и даже несмотря на то, что у нас происходит война в країні, приїхало очень много учасників. У нас в двадцять третьому році чемпіонат світу в Аргентині. Естественно, мы смотрим на ребят молодых и старше, которые в дальнейшем будут готовиться на ці змагання. Также комплектуется штатна збірна команда України, будет комплектоваться после этого чемпионата.
Серед тих, хто на Ужгородщині бореться за нагороди чемпіонату України, є й переможець двадцять четвертих літніх дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять два Ілля Султанов. Усього уродженець Тернопільщини виборов у плаванні шість медалей на головних стартах чотирьохріччя у Бразилії. Найулюбленіші дистанції хлопця – сто метрів вільним стилем та п'ятдесят батерфляєм. Каже, у непростий час війни надцінними є можливість тренуватися та змагатися на водних доріжках саме в Україні.
Для нас в будь-якому випадку це важливо, бо ми є лицем збірної і ми маємо показувати результати, так скажемо, періодично. Також ми маємо мотивувати так менших, щоб вони бачили, як ми плаваємо, щоб в них був певний стимул. Зараз ми частіше робимо збори за кордоном, там є всі умови.
Вот. Але зараз перед цими змаганнями в нас були збори тут в Ужгороді, приблизно десь десять-дванадцять днів. Вот. Були проблеми зі світлом, треба було підстраюватись під це, але нам тут, так скажемо, не тяжко. Тяжко на фронті, а це не, я не рахую це проблемою, тому нормально. Якщо я відрізняюсь на максимум медалями, а так, то такий, як інший, тому давати мотивацію, підбадьорювати їх без проблем.
Для Закарпаття за півтора місяці це уже сьомий прийом чемпіонатів України серед осіб з порушенням слуху з різних видів спорту. Плавці ж, члени національної збірної, опісля змагань частково залишаються на Закарпатті перед закордонним збором. Готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться у дві тисячі двадцять третьому у столиці Аргентини Буенос-Айресі.